Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Купуйте вигідно в Метро. Знижка до 30% на понад 60 позицій святкових наборів солодощів та шоколадних фігур.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Світ ТВ Originals представляє.
За мить усе зміниться, і ви відчуєте це шкірою.
Світовий феномен. Головне шоу осені. Зрадники. Дивись щочетверга на Світ ТВ.
Оліда 3 – неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Хочеш бути суперпетперентом? Пригости мене кремовим делікатесом. Так, так або ням-ням так. Делікшес не просто їжа, а ваулись.
А якщо ніс і грозить, і дощить одночасно?
Додатковий засіб для відновлення носового дихання при різних симптомах нежитю. Мені важливо, що Снотті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Снотті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
Маску взяв?
Взяв.
Антисептик?
Так.
А памп випив?
Забув.
Ану швидко пити памп. Памп. Одна таблетка пампу в день сприяє нормальній роботі імунної системи. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для підтримки імунітету.
Улюблені поєднання знайомі кожному на чолі з легендарною київською котлетою. Українська лінійка KFC. Смак, що не потребує пояснень.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Вечірка пройшла на відмінно, але після неї на нас чекає гора немитого посуду. Та Фейрі має достатньо сили, щоб зробити весь цей посуд блискуче чистим. Фейрі створює довготривалі бульбашки, що невпинно очищують і очищують. Тож ви вимиєте вдвічі більше посуду, ніж очікували. Це фейрономіка.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Головний біль. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за 15 хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.
Сьогодні о 21-й.
Добрий вечір, Україна, привіт!
Новий вечірній квартал.
Якась учителька сидить ближче, а ми тут то. Це все тому, що ти не вмієш користуватися зв'язями. Он я твоїй бабушки на минулий захід. А які місця вибила? Центр, другий ряд, 13 місто, а ти?
Ні, ну ти не сравнивай концерт квартала і кладбище.
Новий вечірній квартал. Сьогодні о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Що допоможе підтримувати здорове серце і судини? Чому нестача антиоксидантів може відчуватися як втома? І яке значення тут має кверцетин? Корисні поради лікаря та лайфхаки від Валентини Хамайко у рубриці «Секрети здоров'я». Щосереди о 8:10 у сніданку з 1+1.
Шкідливі звички, зміни з віком, вплив довкілля і судини не витримують. Причини різні, спільне рішення. Квертин. Турбота про здоров'я судин вже сьогодні.
З понеділка по четвер.
Ти хлопець твій знайомий? Брат.
Українські серіали о 20-й.
Я напала на слід. Єгор 3 дні до загибелі жив в готелі Ліберті.
За кожними дверима цього готелю
Наш новий старший адміністратор Валерія.
своя таємниця.
Всім є що приховувати.
Весь час вона лізе в чуже розслідування.
Я стільки тебе кохала, а ти їдеш, коли ти мені так потрібен.
У кожній таємниці є ключ до правди.
Вбивці мого брата досі на свободі.
Та чи готова вона її почути?
Якщо Самойлов дізнається, що Єгор твій брат, він... Не хочу, щоб ти так ризикувала.
Їх треба зупинити.
Ключі від правди. З понеділка по четвер. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Проти закрепу Нормолакт. І все вийде.
Щоп'ятниці о 15:45.
Такого ніде в світі я не бачив, тільки в Харкові.
Дмитро Комаров спуститься у харківське метро.
Унікальний експеримент. Починаємо. Розганяємося, ось пасажир на платформі.
Світ на виворіт. Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о 15:45 на 1+1 Україна. Танці з зірками. 28 грудня о 20-й.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор.
Зустрічай новинку Меркана Фрут Желе. Желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для вільних рухів.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся гелю Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Гель Персіл – це глибоке очищення, це Персіл. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
27-28 грудня в КВЦ Парковий з 11 до 19. Новорічний цирковий фестиваль «Королі магії» і грандіозне шоу від легендарних Magic Brothers.
Це не ті крабові палички.
А де водний світ?
А яка різниця?
Палички є палички. Чоботи є чоботи.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Щоб я був хлопцем твоїм, мені життя не просто, життя це не фільм. Хотів ти це село, не
Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Спробуй Назірус Синус. 6 рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.
Коли ти не в Хартії, у тебе з'являються сумніви. Коли ти в Хартії, у тебе з'являється стиль.
Не можу сходити до туалету. Біль, спазми та здуття. Тепер і я страждаю на закреп.
Мені при закрепі допомагає Піколакс. Одна таблетка з вечора, зранку в туалет.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Піколакс.
Від Фармак.
Хочеш бути суперпетперентом? Пригости мене кремовим делікатесом. Так, так або ням-ням так. Делікшес не просто їжа, а ваулись.
Це не магія, це Магне Б6 антистрес.
Він знижує стрес на 38% ефективніше, ніж просто магній.
Ювелірний дім «Сова» представляє знайому з дитинства історію, яка оживає у прикрасах. Казкова колекція ювелірного дому «Сова» та Маленький принц.
Нова велика упаковка Ентерожерміна. Більше турботи за вигіднішою ціною.
Ваші улюблені друзі тепер у Макдональдс. Не може бути!
Я знаю.
Отримай одну з 6 колекційних фігурок.
Хіба можна бути ще більш колекційними?
Хто ти з друзів? Дізнайся з Макдональдс Friends Меню.
Коли кашель руйнує ваші плани, на допомогу приходить лікарський засіб Гербіон. Лікарський засіб Гербіон тримає кашель і плани під контролем.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Савекс Преміум. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Савекс. Побач різницю.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Напередодні Різдва у Львові з'являється те, що наповнює вірою в різдвяні дива. Святкуємо Різдво разом.
Сьогодні о 23-й. Прем'єра. Головні пісні року від українських зірок.
Справжні емоції та щирі почуття. Музична платформа України. Прем'єра сьогодні о 23-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Сьогодні о 21-й.
Добрий вечір, Україна! Привіт!
Новий вечірній квартал.
Це буде фурор.
Стоп, стоп, якщо ти саме той Джек з Титаніка, намалюй мене, як тоді на Титаніку.
Ти так змінилася, я боюся, що в мене не вистачить олівців.
Найкращий гумор від душі.
Давай покажемо зараз цій русні.
А що ми їм покажемо?
Акт злісної непокори ворогу.
Та для душі.
Хто там телефонує?
Везе. А хто це?
Володимир Зеленський.
А Женя зараз не може подойти до телефону, да. Він то багато на себе взяв.
Новий вечірній квартал. Сьогодні о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Я відчиняю двері. Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Завтра о 21-й.
Клуб 1%. Яку з цих фігур треба взяти, щоб у поєднанні з блакитною вийшов круг? Час вичерпано. Хто далі рухатиметься з нами в одному напрямку?
Клуб 1%. Новий сезон. Завтра о 21-й на 1+1 Україна.
Я відчиняю двері. Чи вірю я у дива? Так, бо я сама їх створюю. Скажи собі так, з прикрасами Укрзолото.
Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». 28 грудня о 20-й на 1+1 Україна.
Горло хвореньке.
При хворому горлі у нас є Лізак.
Дякую, мамо, за лізак!
Лізак. При хворому горлі тільки так.
Від Фармак.